Сьогоднішній захід організовано спільно з Д С Н С для напрацювання взаємодії в разі виникнення надзвичайних ситуацій на спецтехніки, яка буде використовувати. Це всюдихіди «Богун». Це злагодження навчання між командами Червоного Хреста і Д С Н С.
Хочемо відпрацювати взаємодію, налагодження спільних тренувальних дій. Для цього ми відпрацюємо порятунок на воді і застосування снігоболотохода в його природному середовищі.
Буде відпрацьовано їзда по суходолу, також буде відпрацьовано спуск і їзда по воді.
У наших колег загонів З Ш Р є приклад події в Херсонська область, є приклади праці в більш західних наших областях, де є підтоплення постійне, навички вже певні є. В подальшому тільки практика і співпраця безпосередньо з Д С Н С.